Вітаю всіх, хто нас дивиться. Свою роботу продовжує обласне телебачення «Галичина». Минає сімдесят років з часу сумної депортації лемків з обжитих і віками обжитих їхніми предками земель на польському Закерзонні. Це масове виселення українців розпочалося, скажімо відверто, відразу після Другої світової війни. А вже в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році ганебна операція «Вісла» мусила зробити так звану зачистку цих земель. Тисячі людей накось на поспіх зібрали свої манатки і їхали невідомо куди. Це вже пізніше стало відомо, що, як правило, їх переселяли на необжиті степи Херсонщини, ну а в крайньому випадку, в кращому випадку, у маєтки поляків у Західній Україні. Хоч, скажімо відверто, ці маєтки після того, як поляків було також виселено з Західної України, придбали до себе, ну, ті, хто мав вищі посадові обов'язки. А бідним лемкам залишалися якісь халупи. До речі, поляки мусили заселяти землі Лемківщини, особливо, я маю на увазі Надсяння, Холмщину та інші, а ще, зокрема, німецькі так звані території. Питання, кому це було потрібно і кому це було вигідно. Світ таки так влаштований, що мільйони різноманітного етносу проживає, здавалось би, на чужих територіях, в чужих державах. Адже можновладці світу захотіли по-своєму ділити ці кордони. Прикро, що здавна так повелося, що світом і людськими душами керує сильніший. Ось захотілося двом комуністичним е, тиранам чи двом, значить, можновладцям комуністичного режиму виселити українців з Польщі, і вони так зробили. Як хотіли, так і зробили. Значить, це було в п'ятдесятих роках. І якось дивно і безглуздо виглядає ця політична воля. А ці процеси, на жаль, тривають і досі. І про це ми будемо говорити з моїм співрозмовником, кандидат політичних наук, доцент Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, пан Ігор Доцяк. Вітаю вас.
Добрий день.
Пане Ігору, ну, в будь-якому випадку ми говоримо про безглузду інколи і таку небажану, зовсім непотрібну, на жаль, політичну волю можновладців.
Ну, безглуздо з якого розуміння? Тут треба розглядати, що вона переслідувала певні інтереси. З однієї сторони, це депортація українців, це було прагнення підірвати визвольний рух, діяльність української та української повстанської армії.
Ну, було одною причиною, нібито, але, але це поляки так вважали.
Це одна, одна з причин, звичайно. Друга причина – це відповідає суті комуністичного режиму, це нівелювання національних особливостей, так? І політика, починаючи того ж радянської, сталінської комуністичної влади, починаючи із Голодомору, із колективізації, тих всіх речей, це є логічне продовження самої політики комуністичних режимів, направлених на, на знищення національних якихось відмінностей, знищення національних особливостей і підриву якраз прагнення нації до самовизначення, до самореалізації. Це є просто логічна відповідь тому ж політиці комуністичного режиму. Коли ми говоримо про акцію «Вісла», то в акції «Вісла» якраз проявляється оця злочинна і антилюдська суть саме комуністичного режиму. Тому що величезну масу людей, за оцінками істориків, було виселено якраз за цей період офіційної акції «Вісла» із двадцять восьмого квітня по двадцять восьме липня сто сорок з половиною тисяч українців. Вони навіть не очікували такої величезної кількості, тому що не було точної статистики, тої точної статистики.
Ну, вони десь плекали надію, що повернеться назад, що ще...
І було сформовано спеціальний штаб операції, було встановлений алгоритм, коли сорок-п'ятдесят солдатів вони оточували село, давали дві-три години на збір селянам разом із домашньою худобою. Якщо за три години люди відмовлялися або чинили опір, їх просто розстрілювали чи арештовували. Тобто це була не тільки депортація, це були такі акти злочинні, які і проводили до жертв серед населення. І за підсумком цієї акції, операції «Вісла», є така статистика, що більше трьохсот сімдесяти чоловік було заарештовано, було розстріляно більше ста п'ятдесяти чоловік, які чинили опір, і чотири тисячі представників українського населення були розміщені в концентраційному таборі, тому що також ми бачимо, яка відповідність цього режиму, тому що рішенням Польської об'єднаної робітничої партії, Політбюро, було відновлена діяльність філії Аушвіца-Біркенау, той же табір нацистський, і він почав функціонувати якраз для українців.
Угу.
І чотири тисячі українців, в першу чергу представників інтелігенції, були поміщені в цей концтабір, двісті було чоловік загинуло від тортур. Тобто, по суті, той самий спосіб, та сама модель, та сама мета, але з однієї сторони те, що робив нацистський режим, те повторювали комуністичні режими на території і Радянського Союзу, і Польщі.
Пане Ігоре, ну в будь-якому випадку нацизм і фашизм були засуджені. А від цього, від цієї депортації, і будемо ще багато є фактів, можемо називати і кримсько-татарську депортацію, і багато інших, ніхто не поніс покарання.
Ну, покарання, воно може бути в такому політичному розумінні. Звичайно, <clears throat> ніхто не стоїть, не стоїть на меті шукати тих людей, які це робили, фізичними виконавцями.
Ну, хай буде. Ну, хай буде так. Але визнати це треба офіційно.
Звичайно, треба дати оцінку загальну.
Так, оцінку принаймні.
Оцінку, політичну оцінку, якусь морально-етичну оцінку, що це все-таки були злочини проти людства, проти людяності, які привели до серйозних втрат, і до, які калічили долі, які нищили життя людей. І, напевно, оцінка ця повинна бути для того, щоб такі випадки не повторилися, щоб ми все назвали своїми іменами. Ніхто не говорить про е, таку персональну відповідальність чи інші якісь акції, але треба оцінити і засудити, і визнати його в цьому випадку злочинним.
Але режим треба покарати.
Звичайно, якщо б це не може використовуватися як <coughs> підстава до ескалації якихось суперечностей, до якихось конфліктів міжетнічних, тому що ця модель не має майбутнього як такого. Той принцип, який будувався, на якому будувалось примирення поляків і німців, які сказали, що простіть нам, як ми вам прощаємо, він також повинен діяти в даному моменті. Але ми повинні пам'ятати про цю подію, повинні давати їм оцінку цим подіям і повинні відновлювати в цьому випадку історичну пам'ять.
Але німців, будемо говорити відверто, ніхто не заставляв виїжджати з території Польщі, якщо це не було особисте бажання. А от українці, принаймні, заставляли це робити.
Ні, ну, Ні, ну Східна Прусія також проводився процес Східні, Східної Прусії, частини земель, які перейшли до Польщі, там політика депортації відбувалася. Тут були такі речі. Єдине, що тут особливість полягає в тому, що були депортовані не тільки українці, а змішані сім'ї, українсько-польські. Мета була полягала в асиміляції взагалі українців. І згідно,
Ну, але будемо говорити відверто, дехто вважає, а раз, вибачте, поляки виганяють лемків і інших українців, то Україна їх радісно приймає, дає можливість жити там, де, будемо говорити, їхня батьківщина, батьківщина їх пращурів.
ну, поняття батьківщини дуже відносне, тому що завжди було переселення народів.
Так, ну.
Батьківщина, напевно, там, де люди народилися, де вони з покоління в покоління жили, з чим вони пов'язують. І, звичайно, люди, людей забирали з своєї батьківщини, їхньої батьківщини, і ці землі, які традиційно, історично були українськими, які ще з епохи <coughs> Галицько-Волинського князівства, там є величезна історія українська на цих землях. Але поняття в тому, що політика оця асиміляційна, це відповідала суті комуністичного режиму. Стер-, зникнення націй, стирання національних відмінностей. І планували взагалі розселення українців так, щоб в одному населеному пункті не було не більше двох сімей розміщували, щоб вони були відселені мінімум за сто кілометрів від кордону. Тобто, по суті, така тактика тої виселеної чистої землі для того, щоб яка зруйнувати історичну пам'ять, а значить зруйнувати і національну свідомість, національний дух і підірвати можливості майбутнього розвитку.
Ви знаєте, мені якось довелося бути там, за Закерзонні. Ну, на тих територіях, якщо побачиш одну-дві польські сім'ї, це добре. А так то все, вибачте, не заселене. І знаєте, мені якось згадується така, ми біля якоїсь зруйнованої греко-католицької церкви є така табличка, де написано, що бойки тут поселилися у чотирнадцятому чи п'ятнадцятому столітті. Але пам'ятаємо і Данила Галицького, це ще було далеко-далеко до тих бойків, які, значить, нібито жили у п'ятнадцятому столітті на території Польщі.
Так, ну і звичайно ті землі, вони <clears throat> запустіли, вони не були освоєні, ніхто їх не культивував так, як робили це українці. По суті, це була така стратегія, як ще раз повторяю, повертаємося до тої думки, знищення якогось національних особливостей і національної пам'яті історичної.
Але дивіться, будемо говорити, ми живемо у цивілізованому світі. І всі визнали теперішні кордони такими, якими вони повинні бути. І може бути багато претензій у тих же угорців до румунів, у тих же руму... українців до Румунії і так далі, і тому подібне. В будь-якому випадку треба було змиритися з тим, що маємо. Але в будь-якому випадку теж неприємно, що ці речі продовжуються. І та Росія сама, наче, це робить. Північна Осетія, Абхазія, Придністров'я, ну а зараз будемо говорити відверто, і Донецьк своїми прожектами на Малоросію, і Крим, і тому подібне.
Ну, бачите, <clears throat>
Чи не пора вже зупинити усю тиранію політичну якимось чином загальним світом?
ну, всяка е, політика імперська, вона має на меті досягнення певної цілі. І та політика, вона жертвує інтересами і людини, і якогось етносу, і нації, і групи людей. І тут нічого дивного немає, тому що тільки демократична якась модель, вона передбачає врахування думки громадян і пріоритетом людину ставить. А якась імперська політика, яка б вона не була, чи ідеологічна, чи комуністична, вона ставить собі за мету досягнення ідеологічних цілей, як таких. І, звичайно, людина в даному випадку є не, не метою, а є засобом просто. І цей підхід щодо людини як засобу, щодо знищення е, не однієї людини, груп людей, навіть цілих націй, це те, що відповідає суті імперської і, і такої тоталітарної політики.
Ну, але прикро, що це може відбуватися постійно і регулярно. Це, значить, цей, ну, цей ланцюжок може бути в будь-якому місці землі розірваний.
Ну, ну він просто в чому відбуватися?
Ну, якщо
Він не може відбуватися, якщо не буде на це згода світового співтовариства, якщо не, якщо буде жорсткий тиск з боку світової спільноти, якщо буде вплив через міжнародні інституції, тоді цей процес і такі випадки будуть обмежені. І ми не бачимо зараз таких випадків того ж геноциду чи інших таких проявів, які були там, наприклад, і на початку двадцятого століття, і, і під час Другої світової війни і так далі.
ну, ми, наче, трохи розумнішими нібито стали, цивілізованішими, але в будь-якому випадку будемо говорити про інше. І до цього схиляється імперська Росія. Мається на увазі, якщо такі великі демократії, як Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція і інші, Великобританія, зуміли, зуміли створити Республіку Косово, відібравши частину території від колишньої Югославії, то чому нібито не можуть це зробити вони там, де просяться росіяни?
Ну, це дискутивна дуже, дуже проблема, вона потребує окремого розгляду, проблема Косово, і наскільки виправдана, наскільки вона відповідає міжнародним нормам, чи була там загроза геноциду, знищення, чи вдалося це запобігти, це досить такий складний варіант, тому що Балкани – це завжди був такий пороховий погреб європейської історії, війни починалися з Балкан. Стосовно Росії теперішньої, ми бачимо, що при всіх тих тяжких перебігах ситуації <clears throat> спільнота зрозуміла, що Росія несе серйозну загрозу. Не тільки сусідам, але Росія, вона прагне впливати і на країни розвинутої демократії, вона шляхом тої гібридної війни, якихось інших впливів, прагне підірвати саму основу демократії, нівелювати значення роль виборів, викликати сумнів в можливості демократичних інститутів, вона активно підкуповує політичних діячів, вона впливає на громадську активність. І, звичайно, вже, бачите, починається вже з тринадцятого року, на четвертому році, нарешті світова спільнота зрозуміла, що Росія виступає серйозною загрозою, і вона є тою країною, яка впливає в негативному плані на перебіг світових процесів.
Ну, давайте повернемося до лемків. сімдесят років – це немалий час. Ну, якщо навіть народилися в той час діти, то їм вже більше, якщо вони ще живі, здорові, більше сімдесят років. Виросло нове покоління, яке, напевно, вже забуло, що їхні прадіди звідти, з Бескид, Закерзоння і тому подібне. От вони живуть в сучасній Україні, ніби дала вона цим людям все. А в будь-якому випадку, напевне, ще трохи старше покоління пам'ятає, що там десь є цвинтар, є могилка, є церквиця, там вони жили. І як тут бути? Чи воно вже, ну то воно, звичайно, вже навіки, трохи призабулося, але в будь-якому випадку добре, що є можливість ще туди поїхати і відвідати ті місця, де колись жили їхні діди-прадіди.
Ну, бачите, не можна тільки сказати, що лемки, тому що є багато етнографічних груп, які якраз і багато було висловлено українців, які себе не ідентифікують як лемки. Але е, суть в чому полягає? Звичайно, кордони вони є незмінні. І е, руйнування кордонів, перекроєння Європи – це шлях в нікуди, це шлях в хаос як такий.
Хаос, хаос.
Так. <clears throat> Є молоде покоління, але ми бачимо, що зараз в Україні, особливо в нашому регіоні, от йде відновлення історичної пам'яті стосовно належності до тих чи інших етнографічних груп. Ми бачимо, є розквіт культури, пов'язаний із тими етнографічними групами регіонів. І є активне то, то ж саме товариство «Лемківщина», яке постійно проводить. Напевно, полягає в тому зараз справедливість і правда в тому, щоб зберігати культуру, відновлювати традиції, поширювати оці знання і все-таки зберігати ту історичну пам'ять, історичну пам'ять по, по ті, про ті трагічні історії з періоду історії нашої країни, і через оце відновлення культури, відновлення історії традицій, відновлення історичної пам'яті, напевно, шлях до подальшого розвитку. Є таке поняття, як е, е, локальна ідентичність. Оця локальна ідентичність, де людина себе прив'язує до певної території, то є основою для успіху, для якогось патріотизму місцевого, для розвитку на загал.
Ну, є таке поняття, як вічний поклик серця, який тягне багатьох людей туди, де, можливо, значить, народилися вони ще, які мають більше сімдесяти років, і, можливо, туди, де батьки жили і там же народилися, на їхні правічні землі. Вони ж там були постійно, вони ж там жили постійно. І з цим треба було рахуватися, звичайно. Правда?
Звичайно, це, звичайно, трагедія, це десятки і тисячі доль зломаних, люди, які не могли себе реалізувати, люди, які, ми знаємо з таких спілкувань, люди, які не хотіли приживатися в нових територіях, тому що вони кожен рік поверталися назад і чекали цього повернення.
І це трагедія для народу. Так.
Це дуже страшний період, страшний взагалі в світовій історії, звичайно, страшний, трагічний період для історії українського народу.
Ну так не можна бавитися з людськими долями. Не можна. І цьому треба зробити десь край, цьому, наче геноциду, який ще, на жаль, існує і в Африка, на африканському континенті, і на інших територіях.
Ну, це, знаєте, це таке ідеальне, до чого ми...
Ну, всіх має навчити саме і цей період.
Ну, біда в тому, що багато політиків, вони не роблять висновків із минулого, і вони все починають спочатку.
сорок сьомого року, сорок шостого, сорок п'ятого.
І ті ідеї, які ми ніби декларуємо, ідеї гуманізму, ідеї людяності, свободи і так далі, вони в практичному житті дуже важко втілюються. Але надіємося, що в сучасних умовах такі речі вони не, не мають повторитися і не мають основ для цього повторення.
Ну що, я не хотів би нагадати нашим глядачам, що нашим гостем Ігорем Доцяком, а він кандидат політичних наук, доцент Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, торкнулися сумної, будемо говорити, події сімдесятиріччя депортації українців з Польщі. Ми не охопили всієї теми. Вона дуже обширна і дуже непередбачувана, і, напевне, не нам про неї так багато або говорити, або вникати в сутність. Але в будь-якому випадку ми говорили про те, що таке було, і про це треба пам'ятати. Дякую вам за те, що були з нами. Дякую вам, що згодилися бути гостем студії.
Дякую. Дякую.
До побачення.